Суми в очікуванні легенд року. одинадцятого жовтня сцену будинку культури імені Фрунзе ділитимуть рок-групи «ЕТСЕТЕРА», «Кайф» і «Майя». Останні більше десяти років не радували своїх фанів виступами, втім вирішили зібратись та згадати свої композиції заради важливої справи. Музиканти працюватимуть безкоштовно, точної вартості квитків також немає. Плату за вхід збиратимуть у благодійні скрині, кошти з яких підуть на лікування наших солдатів.
четырнадцать лет назад сказал, что никогда не выйду на сцену. Очень честно закончили проект под названием «Майя», и больше я действительно не выходил. Но вот та ситуация, когда если мои песни помогут собрать э, деньги и мы можем помочь раненым, то почему нет?
Ми конвертуємо цю музику в якісь нагальні потреби солдат. Ми е, попередньо приймали рішення, що ці гроші підуть на допомогу пораненим. Сумських поранених хлопців у нас в базі зараз тридцять шість.
Тож нагадуємо, послухати сумських легенд року та долучитися до доброчинної справи меломани зможуть у суботу, одинадцятого жовтня о вісімнадцятій у будинку культури імені Фрунзе.